В пункті контролю для залізничного сполучення «Конотоп» прикордонники відділу «Конотоп» Сумського загону спільно з працівниками митниці виявили прилад, який переміщується через кордон з прихованням від контролю. Під час перевірки одного з вагонів поїзду сполученням Хмельницький-Москва прикордонний наряд в електрощитовій робочого купе провідника виявив аналізатор рентгенівський бездифракційний «Барс-три». Власником приладу виявився провідник цього поїзда, тридцятидев'ятирічний громадянин України. Наразі виявлений прилад вилучений встановленим порядком. На провідника поїзда складені відповідні адміністративні матеріали.